Доброго дня, всіх вітає Парксайд. Е, Сьогодні заїхали ми на будову прямо на обід, одинадцята п'ятдесят п'ять. Так, зроблю для вас нарізками е, цей огляд, щоб ви е, довго не дивилися, коротше, і не слухали мене зайвий раз. Ось так зараз виглядає фасад, затягнули його вже клеєм, закрили вікна, як бачите, плівкою, щоб не пошкодити ні скло, ні профіль. Ну, от, як бачите, утеплення дотягнули рівно по одному під'їзду. І ось другий під'їзд виставили вже до кінця рештування. Будуть ставити утеплювач. Як бачите, дуже потужний цей утеплювач по товщині. От з моєю рукою. Отак от. Ну, це сімнадцять сантиметрів. А, що ще хотів сказати? А, провели вчора технагляд додаткові випробування по а, цим а, парасолькам, оці зонтики, яких ще назвати, які тримають дюбеля, оці, які тримають утеплювач, і дозволили сьогодні вже затягувати все це клеєм. Отакої. Пішли далі. Поки я йду до четвертої, до четвертої секції будинку номер один, заодно скажу наступне, що кількість людей вже збільшилась, потроху вже спадає той ажіотаж, потроху всі реєструються, вже мають можливість виїхати. Потихеньку-потихеньку люди вертаються на роботу, це в принципі добре. Плюс ми ще додатково займаємось тим, щоб найняти декілька десятків, може навіть більше десятків, може під сотню робітників, які не мають українського резидентства. Так, я переключаюсь, бо заходжу вже в четверту секцію. Мені дуже часто дорікають, що я з першої, другої в більшості роблю репортажі, що там більше готово, а в інших нічого не готово. Я скажу чесно, бо перша от секція, друга секція, банально зручно туди заходити від фасаду, тому я завжди веду репортажі звідтам. А от зараз буду вести репортаж з четвертої секції, з будинку номер один, четверта секція, крайній кутовий під'їзд біля, біля арки. Штукатурну станцію вже спустили на перший поверх. Це говорить, скоріше за все, про те, що другий, третій і четвертий поверх вже готові. Давайте зараз піднімаємось, бачимо штукатурку на стіні в під'їзді. Вона доходить, а тут вже будуть шафи, тому що, бачите, це вже ніші пішли. Так, другий поверх, я бачу, готовий. Там, де ви бачите бетон, там у нас ще ж з гіпсокартону буде викладатись е, санвузол, тому там і нема. Так, третій поверх теж бачу готовий.
І питання тільки четвертий, чи готовий четвертий? Так, і четвертий також. Четвертий поверх також готовий. Так, я вже на нього прям ну, вже зайшов, другий просто чистіший. Вам просто покажу по колу. Четверта штукатурка теж готова. І вони далі, ця, ця е, бригада, а у нас всього зараз три підрядника працюють по оздобленню, перейде на сусідній під'їзд. Давайте вам покажу квартирку, все ж таки мої улюблені трьохкімнатні з кладовкою цією, яка вже входить в квартиру. Це мега зручна квартира і виглядає, звісно, зі стінами, які стали світліше, вона набагато, набагато привабливіше. Якщо чесно, навіть хотілося б, щоб тут е, було більше вікно, тому що тут воно якесь таке маленьке на цій стіні, бо тут чотири нуль п'ять ширина цієї кімнати, і бачите, воно як трошечки замаленьке. Бо в інших кімнатах, от, тут класична трьохметрова кімната, бачите, воно нібито як навіть завелике. Так, пройшовся, пішли далі. Що хотів сказати, що по четвертій секції поки що ніяких робіт внутрішніх не робимо, бо там закінчують засклення і там вже ж останні дороблялися бетонні роботи, тому що там що у нас знаходиться е, котельня. Саме тому там трошечки буде пізніше це робитись. По факту зараз відбувається робота по всіх е, секціях, крім е, третьої. Тобто перша, друга, четверта, е, роботи по оздобленню, роботи по м, прокладці мереж, е, роботи там по місцями по шпаклюванню. Вже наступного разу вам покажу е, роботи по гіпсокартону, бо ми до сих пір ще їх не почали. От, е, так. І переключаємось на інший будиночок. Так, швиденько по, тре-, по третьому будинку. Дивіться, доробили останні отам от, е, фундаментні, фундаментну ленту. Е, і вже все, це готово під те, щоб зробити зворотню засипку і е, робити підлогу. Далі вже це передається на підрядника, який буде робити все ще вище нуля. Підрядником зараз определяємось, вже нібито на фінішній стадії, ну, але все ж таки поки що називати не можу його. По будинку номер чотири. А, Так, активно ми зарухались. По факту лишається зараз вирити тільки одну секцію, секцію номер один. Вона одна з складніших, навіть трошечки складніша за четверту, тому що в ній залягання буде одне з найбільших от з цього кута, тобто глибоко тут прийдеться копати. Поки що тому і не чіпають. Зараз бачите, якщо це сині і червоні міточки зробили, це говорить про те, що зробили розкладочку під арматуру, а отам штирки це теж е, їх там умовні маяки, до яких вони будуть прив'язуватись по розкладці. Тобто тут готуються вже до, до бетонних робіт. Та група, яка тут робила фундаменти, я так розумію, переходить на е, секцію номер два і будуть тут продовжувати робити фундаментні ці стрічкові. По другому будинку, перепрошую, пилюки багато, проїхав автомобіль. Третій поверх стіни будуються в секції номер два. Е, і по суті, якби лишається тільки ось тут доробити стіночки першого поверху, і перший поверх по всьому периметру буде закритий. Бачите, оці декілька стін залишилось. І все. Монолітники так само працюють. Це та ж сама компанія, що працювала і на першому будинку, і, можливо, буде працювати на третьому. Подивіться, скільки пилу, давно не було дощу, і агрономи нам сказали, що дощу ще не буде тиждень. Десь якраз до кінця травня дощу нібито не буде. Так, тепер бачимо, там другий поверх по секції номер, номер один перекриття доробляють. Ну, в принципі, другий будинок іде за своїм планом. Темпи подобаються, все окей. По четвертому ви бачите, от я став посередині якраз між секці... на секції один, між секцією два і чотири, і там третя, всюди підбетонка вже готова, тобто все це готово вже для того, щоб заходили на фундаментні роботи, підбетонка вже готова. І трошечки вам звідси покажу, щоб ви розуміли, оце зараз у нас внутрішнє переміщення ґрунту, ми його там відсипаємо, там забираємо. <clears throat> Потихеньку готуємо вже для того, щоб перенести паркан. І в червні переносимо паркан і починаємо будувати п'яту, шосту. Мабуть, це все, що я хотів за сьогодні показати. З добрих новин це те, що вертається велика кількість працівників, це добре. І е, те, що вже відновилися роботи по тих е, частинах, які ми, е, ну, скажімо так, трошечки не встигали. Це конкретно так по четвертому будинку, по фундаментах. Зараз вже четвертий будинок активно будується, активно робляться земельні роботи. В тому числі переходимо до фундаментних робіт, вже під, підбетонка, ви бачили, готова. У мене якраз Другий будиночок, третій поверх. Хотілося б пошвидше вже мати е, другу секцію готовою, саме для того, щоб зрозуміти е, ширину між будинками, щоб показати вам, наскільки це зручно. Що це досить широкі проїзди, широкі проходи, що ми про вас, про всіх попіклувалися. Ну, мабуть, це все на сьогодні. Всім гарного дня, всім до побачення. До наступних зустрічей.